Дорогі наші підписчики, всіх вітаю. Хочу показати вам ще кусочок краси. От на цю гору ми ходили в першому нашому відео. Хто не знає, подивіться саме перше відео. Бачите, як тут гарно. Вон сюди ходили. А ось такий сільський тренажерний зал. Турнічок, брусья. Все зроблено своїми руками. Общими силами. Вон сюди можна сходити. Пробіжечку зробити. Бачите, дорога. Красота. Природа. Нас оточує краса. Головне навчитися бачити її. Головне навчитися її бачити. А ми в своїх справах навіть не замічаємо, що у нас під носом. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з друзями. У нас тільки гарне, мотиваційне та веселе відео. Всім па-па.